На святвечір і Різдво я не готую жодних особливих страв вдома, тому якщо ви до мене зібрались в гості, будь ласка, попередьте. Чому я це не роблю? Просто свята ці ми проводимо у родинному колі, у батьків вдома. Там збирається вся сім'я і ми зустрічаємо Різдво разом. Є ще така традиція, особливо дорога для мене, бо я, на жаль, такого в дитинстві не мала. На святий вечір внучка несе вечерю бабусі дідусю. Я цього не мала через те, що застала живою лише одну бабусю. І жила вона далеко від нас, тому в січні не було змоги до неї поїхати, бо замітало тоді, що за межі села було нереально виїхати. До батьків, звичайно ж, ідемо не з порожніми руками. Кожен приносить щось своє, а головне – час, проведений разом. І знаєте, нам так комфортно проводити Різдво в родинному колі, бо в цьому є справжність цього свята – бути разом, а не бігати з однієї кухні в іншу. І це наша така маленька сімейна традиція на Різдво.